Доброго дня. Можна я? Мені, ні, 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 це дуже важливо, як на камеру, це дуже важливо, це ваша діяльність стосується.
Ні на камеру.
Ви староста села Липецьке, ще помиляюсь. На прізвище Лазаренко, так?
Быстро, да. Так.
Е, Можна коротко ваші функції? Ну, що входить в ваші обов'язки? Інтереси громади?
Так.
Е, Просто мені е, мешканці Липецька села скаржаться, що вони, що у вас там є такий е, надавач послуг Граненка, громадський транспорт е, перевозить, що він не довозить їх до, до кінця постійно, залишає на, там, на, на, на півдорозі, там, там посилає, що це не, йому незручно або йому не рентабельно тощо.
Угу. Угу.
А якщо мені- як мені відомо, що автобуси мають повністю обслугувати мешканців села, довести до кінцевої зупинки і там вивантажити або пас- покласти пасажирів.
Угу. Можу додати відповідь, так?
Так.
Добре, сьогодні поспілкуюсь з перевізником Граненко і потім надам відповідь. Яким чином, не знаю.
А, а, добре, але хочу вам повідомити, що він ухиляється від обслуговування належного е, мешканців села, не завозить до, до кінця кінцевої зупинки.
Належним чином, угу.
Там на півдороги зупиняється тощо, але люди села мовчать, якби, і через це страждають.
Зрозуміло.
Вам це питання не знайомо?
Знайомо. Сьогодні відпрацюємо. І сьогодні це питання буде відпрацьовано з перевізником Граненко.
Е, До цього вам, вам це було невідомо?
Е, офіційно ні.
Не було невідомо. Тобто зараз вам відомо, ми чекаємо вашого, вашого рішення. Дякую, дякую.